Допомога попри власну силу та здоров'я. Це Володимир. Йому вісімдесят сім років і він має інвалідність другої групи. Розповідає, що вже довгий час опікується своєю сусідкою, котра геть залишилась сама. Її син помер, а внук за кордоном.
Я її давно доглядав, але ж побачив її одинадцятого місяця, що вона така на базарі ходить голодна, як прийшов, глянув, що тут в хаті робиться, де вже, вже з тих пір доглядаю. І вона от тут сама проживає, то я вже стільки місяців кормлю її, але ж потрібно якось, тому що я сам вже не можу. Е, теж, як хворі ноги і серце в мене, то я прошу, щоб якось її відправити туди, щоб її доглядали, там її помиють і все, тому що вона під себе робить все.
Пані Анні, саме так звати жінку, важко господарювати самій. Володимир говорить, що він постійно готує їй їжу, прибирає та пере одяг. Чоловік зазначає, допомога вже потрібна і йому, але він не може покинути жінку без догляду. Бідкається, уже звертався за допомогою до відділу соціальних гарантій Здолбунівської міської ради, проте ніяких результатів це не принесло. У структурі пояснили, без згоди жінки вони не можуть нічого зробити.
Соціальні працівники до неї ходили. Вона також відмовлялась підписувати заяву. Якщо вона підпише заяву, то будуть їй надавати соціальні послуги з догляду вдома працівниками територіального центру. Якщо ні, і пан вважає, що вона є недієздатною, це може визначити лише суд. Тоді особа подає е, звернення до суду про визнання її недієздатною, а його призначення опікуном.
Угу. Також Володимир звертався і до територіального центру соціального обслуговування, але теж безрезультатно. Нам там також нічого не захотіли пояснювати, пославшись на те, що нікого немає на місці.
Бунди.
Директора зараз немає на місці. Тетяна Остапівна, якщо я зрозуміла, що правильно, то вона на лікарняному.
Після нашого візиту у центр соціального обслуговування до пенсіонерки приїхали звідти фахівці. Повернулися й ми. Під час розмови вдалося дізнатися, що у пана Володимира паспорт та пенсійна картка бабусі. Чоловік пояснив, що за ці кошти платить комуналку та купує продукти. Паспорт забрав, аби не загубився. Спільно знайшли сімейного лікаря. Вся допомога завершилась на тому, що працівники соцслужби порадили звернутися до нього.
Ми вам говорили минулий раз, тоді дівчата приїжджали з міської ради, вони говорили, що зверніться до сімейного лікаря. Але ми тоді не могли дойти, ми не знали, хто сімейний лікар.
Просто тоді не стояло гостро питання, що їй щось бракує.
Так.
Зараз стало питання, що вона неадекватна.
Також працівники соцслужби для чоловіка пояснили, що сімейний лікар має призначити потрібні обстеження. Якщо у жінки виявлять хвороби, через які вона не може жити самостійно, то будуть розглядати питання щодо її недієздатності. Це рішення приймає суд. І лише за таких умов чоловік може стати її опікуном і дати дозвіл на перебування у будинку для престарілих. Інший варіант, коли жінка сама погодиться переїхати у такий пансіонат.